Ти давно не знімався, забув, що говорять?
Е, Всім привіт! Ви на каналі Yarko Bubchik, і сьогодні ми відкриваємо цей адвент календар. Ой.
Ми мали його, звичайно, відкривати кожного дня по віконцю.
Але мама купила його тільки вчора.
Дай розкажеш. Просто ми захворіли і сили зніматися у нас ніяких не було, тому вирішили, що знімемо.
Все, ми вже відкриваємо. Багато води.
Ой, ой, ой. То розкажи, що це за календар
Це адвент-календар по динозаврам.
від National Geographic. На секундочку.
У нас тут якісь фломастери. Набір якийсь. І камінь.
Скам'янілості.
І типу його розмальовувати треба.
Один маленький сіренький камінь і стільки всього <laughs> до нього дали.
Так, наступне віконце. Це віконце один було. Якщо хтось не зрозумів. Віконце два.
Напишіть в коментарях, як ви відкриваєте адвент-календарі від двадцять четвертого до першого чи від першого до двадцять четвертого, тому що в нашій сім'ї різні варіанти відкриття.
О,
Ярко відкриває з першого до двадцять четвертого, а, Ярос... а Роман відкриває з двадцять четвертого до...
і це можна роз...
відраховує дні.
Тихо, і можна...
А Ярослав не любить нічого відраховувати.
Можна ще і цю машинку розмалювати.
Ну, звичайно, то не тільки для того сірого камінця, ну, це ж зрозуміло.
Розмалювати.
Ця машинка динозавр? Ну, клас. Будеш гратися довгими зимовими вечорами.
Три... Отаке маленьке.
А що в динозаврика тут очко? А ні, це так намальовано, я ж подумала.
Камінь ще один.
Ух ти! Там, де динозаври, там і камені.
Вони нам просто камені позасовували.
Ну, що ж ти хотів? Так от динозаври жили в такий час, коли або вони, або камені були навколо.
Що?
А скелет динозавра буде?
Буде. А де чотири? А от. Ще один камінь?
Що це?
Цього разу білий камінь. Записочка.
Наклейки.
А, це наклейки? Чотири чи одна велика?
Чотири. І одна велика. П'ять. Ще один камінь. От. Ні.
Ні, не камінь.
Камінь. Камінь.
Але білий.
Тільки з чорним ще фломастером чогось. Вони просто назвали його Dino Rock.
Ну, то ж. Ну, так, камені — це дайнорокси і декорейт їх на свій смак. Але що наші сірі камені, а не білі, або білі складніше знайти.
Ну, вони ж National Geographic могли вже знайти.
Постаратися.
М-м-м.
Закопали, да?
Динозавр.
Ух ти, зелененький. Це хто в тебе? Що за динозавр? Це що за залишки динозаврів?
Це ще трійка лежить. Так.
Так що то був за динозавр?
Трицератопс якийсь. Я не знаю. Я не фанат.
А бійку ти вже відкривав?
Да.
А чого не так виглядає, ніби ні? А, як ти гарно відкрив, що навіть непомітно.
Чарівна паличка Гаррі Поттера.
О, покажи, де, до речі, чарівна паличка Гаррі Поттера. Покажи. Ну, відкрий, покажи. Оп. Це в календарі для... Не, не для, це в, календарі, в, кален, в адвент-календарі про Гаррі Поттера. От така вчора паличка Ярослава дістала, да? А сьогодні ти відкривав?
Дуже смішно, сьогодні двадцять п'яте.
Ой, Боже. Не можна, щоб так дні швидко летіли.
А тут у нас знову малювати. Це якийсь скрібок і така фігурка. Можна її розмалювати.
М, клас.
Сім. Не можна що.
Ну, а що ні?
Ніби вчора було. Сім вони не, маль... не намалювали. Вісім. Ще один динозавр. Дев'ять. Так.
Ще один динозавр.
Ну, не зря ж це календар про динозаврів.
Я страшно.
Не хоче він вилуплюватись. <laughs> Смішний.
Чому це смішно? Десятий номер. Ще один камінь. Зеленим кольором.
Ух ти.
Ну, кольори якось вибирає. Один.
Ну, але там дивися.
Тихо.
Угу. Дуже гарно. А там просто в першому немає, то вони потім додають різного коль... різних кольорів е... ті фломастери чи маркери. І взагалі повний зараз буде.
Ще один динозавр.
Ой, як несподівано.
М?
Це травоядний. Ні?
М'ясо.
Ну, він же нічого не їсть. Все, що міг, вже від'їв.
Дванадцять. Прямо біля одинадцяти. От він травоядний.
Чи оце травоядний.
Якийсь там диплодок.
Угу. Хто взагалі любить е, фільм «Парк юрського періоду»?
Маємо.
Ярчик.
Тринадцять. Велике щось. Що там? Яйко.
Побігайко. Ой, що з ним робити?
А там, напевно, а, там вам треба його розкопувати, там буде всередині.
А,
Це значить, оце до нього.
а це щоб його звідти розкопати.
Розкопувати. І там якийсь попадеться тобі чудик.
Дитинча!
Значить, далі у нас чотирнадцять.
А тринадцять ти тільки що відкрив?
Угу.
А, ну да, там яйце ж було. Ой, це літаючий.
Як я? Чого ти не запіхала?
Літун.
Опа.
А ну дай.
Відкриваємо шістнадцять.
Дунц, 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 дунц.
Не повірите.
Динозавр.
Динозавр.
Ага. Не повіримо, чесно.
сімнадцять.
<clears throat>
Отак.
Ого, яке велике. Відділення.
Опа.
О.
Мама питала.
Угу.
Вже вісімнадцять. О, сьогодні у нас клей. Ой.
Пластилін? Ну, клас, слухай, дуже класний набір.
А, це щоб моделювати свого цього кібрика.
Динозаврик. Ага. Он дивись, набір включає тринадцять динозаврів, одинадцять е, якихось активностей динозавричих і що? Інстру... А, інструкцію від навчальниці.
сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять
дев'ятнадцять. Внизу маленькі, да. І двадцять потім під ним. Міні-міні динозаврик. Ага.
і двадцять відразу. Окей.
Туточки.
Десь.
Червоненькі. Угу.
Тепер двадцять один. О, давно у нас не було. Камінь з червоним кольором.
Угу. А червоний колір, до речі, вже був.
двадцять два.
Фігурка. І... Що це, зуб якогось динозавра? При чому тут фігурка?
Фігурка може випала звідки, ні?
Може. Отакий от зуб динозавра.
Зуб. Угу.
А що це було? двадцять два, двадцять три.
двадцять три, двадцять чотири лишилось.
Маленький ступка. Оце мегалодон.
Манюнь. Манюнька. Угу.
двадцять чотири.
Ну, то він тут манюнька, так то в житті він був. Ого. Це що? Л- л- цей? Липуч?
Липучка. На, на Christmas тобі липучка.
Липуч?
А, вот.
До шкла можна приліпити.
Тут якось. Тут тут. І розфарбовуєш там всяке. Вот і все.
От всі динозаврики, які... А чого зеленого дубцю поставив?
Це дуже. Ой.
О, такі. Можна було, звичайно, більше розмір як зробити, але прикольно, от тут ще багато всього. Пластиль, да, activities, пластиліни, фломастери, розмальовки.
Activities.
Малюй не хочу. Будеш малювати?
Не хочу.
<laughs> Ну, все тоді.
І всім па-па, було на каналі Yarko Bubchik. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.
Всіх з Різдвом! Щасливого Різдва! Христос рождається!
Славімо його!